За два дні Україна відзначатиме двадцять четверту річницю відновлення незалежності. І це свято стало можливим саме завдяки Збройним силам України. Завдяки вам. Якби не ви, хронометр нашої новітньої історії ще минулого року міг би назавжди зупинитися на цифрі двадцять три. Цей день наших ворогів традиційно корчить, як чортів від ладану. І сьогодні, сьогодні ми вже значно краще, ніж рік тому, готові до оборони, до захисту нашої України. Мінські угоди, як би хто їх не критикував, дали нам фору, дали нам час для зміцнення української обороноздатності. Лише рік тому у нас було лише менше десяти тисяч боєздатного війська. Сьогодні, самі бачите, десятки разів зросла боєздатність української армії лише за один рік. Прогрес є очевидний, але до бажаного, до моєї мрії поки що далеко. Часи легковажного пацифізму і короткозорого нехтування проблемами обороноздатності незворотньо пішли в минуле. І до кінця цього року планується прийняти на озброєння ще вісімнадцять абсолютно нових зразків зброї та військової техніки. Поставити до Збройних сил України понад трьохсот одиниць бронетанкової техніки, чотириста одиниць автомобілів, тридцять тисяч одиниць ракет та боєприпасів, велику кількість стрілецької зброї та інше. Наша армія дійсно сьогодні в значно кращому стані, ніж рік тому. Найскладніше розв'язувати проблему модернізації зброї та військової техніки, впровадження новітніх оборонних технологій. Це на задоволення не з дешевих. І бюджет Збройних сил України рекордний в цьому році. Біля п'ятдесяти мільярдів гривень українська держава і український народ спрямували на підвищення боєздатності українського війська. Окремо хотів би сказати декілька слів про контрактну армію. Політики вже бавилися цим питанням і догралися до того, що ми взагалі були залишилися без війська. Чим і скористалася минулого року агресивна сусідка.
Хочу наголосити, я як президент не допущу, щоб життєво важливі питання оборони розігрувалися як передвиборчі технології. Так само, як і інші питання, де дехто дозволяє собі нападки на армію, на її керівництво, бойовий склад, офіцерів та генералів. В той же час це жодним чином не означає, що я є принциповим противником контрактних професійних збройних сил. Навпаки, я теж того прагну. І не лише прагну. Хочу вперше наголосити на дуже важливих цифрах. Сьогодні в армії вже на найбільш відповідальних напрямках є шістдесят тисяч солдат-контрактників і сорок п'ять тисяч офіцерів. сто п'ять тисяч. Це вже сьогодні кістяк Збройних сил України. Але жодна з сучасних армій світу під час реальної війни не комплектувалася контрактниками на всі сто відсотків. Але в найближчій перспективі призов і мобілізація буде збережена. Військова загроза зі Сходу – це зрима перспектива на десятиліття вперед. Ця загроза не мине найближчим часом. І кожне нове покоління українців має дбати, повинно мати армійський досвід. Під час війни ми втратили велику кількість одиниць озброєння та військової техніки. Підприємствами військово-промислового комплексу України протягом дві тисячі п'ятнадцятого року відновлено та повернуто у війська тисячі одиниць, і цей процес триває. Першим пріоритетом є випуск нової, потужної військової техніки, модернізація існуючої і запровадження якісного ремонту для того, щоб якісно захистити Україну. В рамках надання міжнародної допомоги, в рамках нашої координації з світовою коаліцією, яка створена українською державою, українською дипломатією на підтримку України, ми отримали від наших закордонних партнерів близько п'ятисот одиниць транспортних засобів та спеціальної техніки. Зокрема, автомобілі підвищеної прохідності «Хаммер», комплекси радіолокаційних станцій контрбатарейної боротьби, прилади нічного бачення, тепловізори, навігатори, радіостанції та багато іншого.
Сьогодні ми з вами відправляємо на передову чергову партію озброєння та військової техніки, як нової, так і якісно відремонтованої. Танки «Булат», Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, славні вісімдесятки, бронетранспортери і бойові машини піхоти, протитанковий комплекс «Стугна», протитанкові гармати, гаубиці, гвоздіки, піони, зенітно-ракетні комплекси, реактивні системи залпового вогню, величезну кількість автомобілів. І на завершення свого виступу, враховуючи, що наш захід відбувається напередодні Дня Державного прапору та святкування Дня Незалежності України, хотів би, дорогі українські воїни, ще раз поздоровити вас зі святами. Від щирого серця, від імені українського народу, бажаю вам і вашим близьким міцного здоров'я, щастя, добробуту. І переконаний, що лише прагнення до волі та порозуміння, духовна єдність і незламна віра в майбутнє є запорукою європейського вибору нашої держави, нашого народу і процвітання нашої землі. Слава Україні!